Найкращий рюкзак для плавців, триатлетів та мандрівників. Сьогодні у нас на огляді TYR Alliance. І заразом покажу вам трішечки кадрів з чемпіонату України з триатлону в місті Чернівці. Ви на каналі MERYL. Поїхали!
Я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе.
Спортивний рюкзак TYR Alliance – це вдосконалена модель з більш сучасним дизайном і збільшеним робочим простором на 45 літрів. М'яка спинка рюкзака забезпечує ідеальну ергономіку і комфорт для спини та попереку. Новий дизайн рюкзака також включає передні і бічні кишені, збільшені сітчасті кишені для поділу вологих речей від сухих. В цьому рюкзаку є багато кишень, місце, де ви можете зберігати безпечно ноутбук та карман для пляшки з водою. У рюкзака є два міцних карабіни для сіток або речей та спеціальний захист, щоб ваші друзі не змогли підмутити у вас ці прикольні карабінчики. Рюкзак TYR Alliance виготовлений з використанням тканинної технології, що забезпечує легкість і міцну водонепроникну конструкцію. Вага цього рюкзака всього 840 грамів. А зараз поїхали дивитись кадри з чемпіонату України в місті Чернівці.
Як сонце лягає спати, вогні для крутого паті, запалюю я щоночі, відриватись знову хочу. Лечу я на хвилі драйву, прокачую децибели. Немає крутіше кайфу, ніж коли стою на сцені. Кожен крок мій це тисячу лайків, кожен погляд це сотня постів. І забудься, коли я на хайпі, я на хайпі, ей. Покажи мені всі свої сторіс, що ти хейтиш і що тобі бруд. І якщо ти на крутої собі, тільки хайп мій друг. Якщо доторкнусь рукою, у відповідь тільки смайли, розгадуй мої профайли, і до ранку я з тобою. На серці складні паролі, ти спробуй розшифрувати, який аватар по ролі нам сьогодні одягати, нам сьогодні одягати.
Сподіваюсь, вам сподобався відеоогляд на цей чудовий рюкзак. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Цьомаю, ваш любий MERYL.